Приготуємо смачну та соковиту картоплю з м'ясом в рукаві. Якщо ви так не готували, то спробуйте. Нам потрібно картоплю, моркву, цибулю нарізати зручним для вас способом. Підготувати м'ясо. У мене курячі крильця. Додаємо спеції за вашим бажанням. У мене сіль, перець, приправа для курки, сухий часник та карі. Додати майонез, кетчуп, гірчицю та все ретельно перемішати. Підготувати рукав для запікання. Спочатку кладемо моркву з цибулею, перемішуємо. Потім картоплю і наверх м'ясо. Зав'язуємо наш рукав та проколуємо голкою, як показано на відео. Ставимо запікати при 180 градусів годину та 30 хвилин. Дістаємо та насолоджуємось. Смачного!